Мар'яна Безугла залишається в парламентському комітеті з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Як повідомив у Фейсбуку нардеп від партії «Батьківщина» Сергій Євтушок, під час голосування за проєкт постанови про зняття Безуглої представники комітету від партії «Слуга народу» покинули засідання, чим зірвали кворум. Інший парламентар Ярослав Железняк з партії «Голос» у Telegram зазначив, що слуги вже втретє блокують свої ініціативи щодо виключення Безуглої, а от голова оборонного комітету Сергій Кальченко заперечує, що депутати від провладної партії зірвали засідання. На його думку, кворум зник через проблеми зі зв'язком. Ну і сама Мар'яна Безугла зірване голосування прокоментувала коротко. «Подякую усім». Нагадаю, що вчора ввечері в парламенті офіційно, чи не ввечері, перепрошую, вчора зареєстрували офіційну постанову про звільнення Мар'яни Безуглої з посади заступниці голови комітету з питань безпеки. Ну і зверніть увагу, що вперше комітет ініціював це ще 5 січня цього року, і вже згодом спікер Руслан Стефанчук достроково завершив засідання парламенту після того, як група нардепів заблокувала трибуну з вимогою поставити на розгляд питання про відкликання Безуглої. Стефанчук заявив, що звільнятиме Безуглу з посади лише після рішення погоджувальної ради депутатських фракцій. А 5 липня представник комітету Ради з питань нацбезпеки Федір Веніславський заявив, що подасть на Безуглу заяву до Держбюро розслідувань, бо, на його думку, депутатка розголосила інформацію з закритого засідання комітету. Ірина Фріз, народна депутатка України з фракції «Європейська солідарність» і членкиня того самого комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, доєднується до нас. Пані Ірино, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір, Сергію.
Пані Ірино, ну от хотілося б почати загалом знов з чергової спроби відсторонити пані Безуглу з посади заступниці глави комітету. В тексті постанови, яку вчора було зареєстровано, йдеться про те, що причина – обставини, що унеможливлюють виконання нею своїх обов'язків. Що це за обставини конкретно? От, ну, щоб не видати там якихось таємниць, звісно, але все ж таки, я думаю, ви зможете пояснити.
Я зможу пояснити, тому що насправді причина полягає в тому, що вона не унеможливлює діяльність її на цій посаді, а фактично вона блокує діяльність Комітету з питань нацбезпеки і оборони. Хочу наголосити, що під час широкомасштабного вторгнення наш комітет є комітетом номер один парламенту, адже саме він відповідає за стан, підготовку, наявність сектору безпеки і оборони та здійснює демократичний цивільний контроль.
Своєю деструктивною діяльністю, своїми атаками на вище військове керівництво, на військових, пані Мар'яна на посаді заступника голови та члена комітету нацбезпеки і оборони фактично призвела до того, що засідання комітету, які мали б в майбутньому відбуватися в закритому режимі, фактично заблоковано через її присутність. Адже все, що обговорюється на цих комітетах, навіть тема та учасники висвітлюються в негативному контексті пані Мар'яною на своїх сторінках. Тому не лише вона унеможливлює свою діяльність на цій посаді, а вона унеможливлює подальшу адекватну і своєчасну роботу комітету.
Пані Ірино, а уточніть, будь ласка, а пані Мар'яна має доступ до державної таємниці? Бо я можу помилятися, але, здається, там є можливості якісь обмеження цього моменту. То чи має вона доступ до держтаємниці? Якщо так, то ну, які загрози ви в цьому вбачаєте?
Так, вона має доступ до державної таємниці, адже вона є учасником закритих засідань. І саме тематику та присутніх від сектору безпеки і оборони, які були під час обговорення цих питань, що піднімалися в закритому режимі, вона висвітлювала на своїх сторінках в соцмережах, що є неприпустимим. І саме через це члени комітету намагалися спрямувати колективне звернення до СБУ, але в той час кворум комітету нацбезпеки так само випарувався за неймовірних обставин, як сьогодні випарувався кворум регламентного комітету. Скоріш за все, це робиться по дзвінку з Офісу президента для того, щоб зберегти пані Мар'яну на тій посаді, на якій вона є. І з моєї точки зору, це хибна практика, яка призводить до падіння рейтингів і президента, і влади, які не можуть вгамувати цю особу і не можуть припинити її деструктивну діяльність, фактично її легалізуючи, а отже розподіляючи відповідальність за все, що вона коїть, перебуваючи і в Комітеті нацбезпеки, і в парламенті.
Але дивіться, пані Ірино, от сьогодні, коли відбувся цей, ну, я не знаю, демарш, хоча, бачите, є вже думки, що просто там зник зв'язок регламентного комітету. Ну там же ж так само є і ваші колеги з фракції, так, Європейської солідарності. А як, чи спілкувались ви, як вони це пояснюють? Бо якщо ви кажете, що це робиться по дзвінку, то що там з Офісу президента, то що виходить, що від цього дзвінка залежні так само і ваші колеги, чи як? Ну, я маю на увазі по фракції, так, ваші однопартійці.
Чому наші?
Наші однопартійці були на засіданні комітету і намагалися приймати участь в обговоренні цього питання, але через те, що кворум було зірвано, розгляд і ухвалення рішень з будь-яких наступних питань є неможливим. А щодо неймовірних обставин, за яких нібито припинили засідання регламентного комітету, це брехня. Тому що якщо б регламентний комітет, який очолює також представник «Слуги народу», до речі, пані Мар'яна вже не є членом фракції навіть «Слуга народу», але вона є потрібною Офісу Президента для того, щоб продовжувати свою деструктивну діяльність. Так от, якби члени комітету «Слуги народу», які випарувалися разом з представником від ОПЗЖ, колишнього паном Папієвим, хотіли провести рішення з цього питання, вони мали б можливість зібратися окремо, офлайн, тому що сьогодні було насправді засідання Верховної Ради, а отже офлайн комітет з цього питання навіть в кулуарах Верховної Ради необхідно зібрати, то це робиться хвилин за 5-10, і рішення ухвалюється за 5 хвилин. Тому я стверджую, що це абсолютно свідоме саботування і блокування цього питання. А отже, всі, хто беруть участь в цьому, до речі, всі, хто випарувався, вони також не підтримують розгляд питання щодо блокування діяльності РПЦ в Україні. Тому потрібно тут поставити знак дорівнює для того, щоб зрозуміти, в чиїх інтересах працює ця особа, перебуваючи в парламенті разом з таким паном, як пан Папієв, наприклад.
Так, ми, ну, заплановане в мене в подальшому обговорення теж і цієї теми стосовно заборони УПЦ МП чи РПЦ, як ви сказали, в Україні. Пані Ірино, а от справді, мене теж дивує ця історія з «Слугами народу», бо виходить дуже цікаво, так? Ну і небажанням їх позбавляти там пані Безуглу повноважень роботи в комітеті, принаймні. Бо, по-перше, вона вийшла так і з фракції, вона вийшла з партії, якщо я не помиляюсь. Більше того, вчора вона ж заявляла, коли з'явилася ця ініціатива, знову ж таки, її виключення, вчора, здається, якщо не помиляюсь, вона сказала, що, ну, звинуватила, по суті, колишніх своїх однопартійців, «Слугу народу», в співпраці з вашою фракцією, з «Європейською солідарністю», тобто, по суті, з політичними опонентами партії президента, так, якому вона, за її словами, так вірно служить. І от у відповідь її колишні однопартійці роблять те, по суті, чого вона прагне. Роблять все, щоб вона залишилась на цій посаді в комітеті. Вже втретє, каже Железняк, намагаються там, ну, є така ініціатива. Як це пояснити, от оці стосунки між фракцією «Слуга народу», так, чи там, я не знаю, загалом представниками партії, можливо, в інших там владних кабінетах, і Мар'яною Безуглою, яка так їх вже теж починає начебто критикувати?
Ну, дивіться, пані Мар'яна живиться тим, що когось критикує, атакує, за рахунок цього вона існує. Вона використовується як торпеда, яка обнулює рейтинг військових своїми нападками, своєю агресивною і неетичною поведінкою по відношенню до вищого військового керівництва, до командувачів окремих бригад тощо. Як адекватний член парламенту і член комітету нацбезпеки і оборони, більше того, вона очолювала до того підкомітет з питань демократичного цивільного контролю, вона має безліч механізмів для того, щоб здійснювати і впроваджувати нагляд з боку профільного комітету за сектором безпеки і оборони як в цілому, так і окремо по його частинах. Але вона виходить в публічну площину для того, щоб торпедувати і атакувати військових, починаючи з попереднього головкома, тепер вона переорієнтувалася на чинного головкома та військових тощо. Кому це вигідно і чому так відбувається, як ви говорите, в фракції «Слуга народу»? Тому що фракція «Слуга народу» зараз є фрагментованою більшістю, яка складається з окремих груп, якими керують з різних центрів управління. Зокрема, центр управління Офісу Президента, який має своїх умовних депутатів у фракції «Слуга народу», заблокував зняття з займаної посади панянки Безуглої. Що я можу на це сказати? Лише одне: безум'я тріумфує сьогодні завдяки цій діяльності. Державні та національні інтереси є під загрозою, допоки вона перебуває в лавах Комітету нацбезпеки і оборони, тому що вона веде деструктивну і неадекватну поведінку по відношенню до здійснення своїх прямих обов'язків. Тому Безугла форева, але це тавро цій владі, яка зберігає особу для того, щоб вона вчиняла такі речі по відношенню до військових під час дії воєнного стану. Це ганьба.
Ну, тоді просто наостанок я зачитаю, там обіцяв зачитати там деякі повідомлення, але просто от стосовно того, що ви говорите, пані Наталя, наша глядачка, написала, що ця Безугла не така проста й неадекватна, як її подають. Десь якась волохата рука тримає це чудо, через неї робить багато проблем. Я цитую, даруйте, бо якби це було не так, давно вже про неї не чули. Так, оця волохата рука, яку характеризувала, ну, скажімо, її, можливо, якихось там покровителів, це ниточки ведуть куди? На Банкову? Пані Ірино?
Перепрошую ще раз.
Ну, я питаю про те, що все ж таки, скажімо, оця позиція, індульгенція Мар'яни Безуглої, так, від якихось, скажімо, ну, загроз для неї, в тому числі посадових.
Зв'язок увірвався.
Це через те, що, ну, там, хтось з Банкової, так, я правильно вас зрозумів, впливає на ті чи інші рішення парламенту?
Да, я Я вважаю, що це робить Офіс Президента з огляду на ту адвокацію, яку вчиняли певні, в тому числі телеграм-канали, які мають відношення до Офісу Президента по відношенню до Безуглої. Я вважаю, що вона має, як сказала одна з ваших глядачок, волохату руку, яка сидить в Офісі Президента, яка її дуже влучно використовує і буде використовувати.
Так, а для чого, пані Ірино, для чого Офісу Президента через Мар'яну Безуглу дискредитувати військове керівництво?
Найвищий рейтинг довіри сьогодні на протязі останніх років і під час широкомасштабного вторгнення, зокрема, мають Збройні сили України і військові. Цей рейтинг довіри до них набагато вищий, ніж рейтинг президента. І цим обумовлено те, що тримають на короткому повідку таку торпеду, яку звуть Мар'яна Безугла, для того, щоб атакувати військових і для того, щоб руйнувати головне, що потрібно сьогодні державі під час війни, це довіра. Довіра військових до влади, довіра цивільних до військових, довіра взагалі в суспільстві для того, щоб ці лінії розколу роздмухувати далі. Я переконана, що ця деструктивна діяльність Безуглої заслуговує оцінки суспільства, щоб в майбутньому подібні особи ніколи не потрапляли до законодавчого органу країни.
Пані Ірино, я почув вашу позицію. Дякую вам за те, що ви знайшли час з нами поспілкуватись. І мушу сказати на фінал, що ви прекрасно виглядаєте. Тому всього вам найкраще, пані Ірино, до нових зустрічей в ефірі. Ірина Фріз, народна депутатка України з фракції "Європейська солідарність" і членкиня того самого комітету з нацбезпеки, оборони і розвідки. Була з